Всім привіт! Це мій улюбленець Mitsubishi Pajero три. Машина вже з історією. Сьогодні ми з вами будемо свідками того, як можна поміняти масло в такої, в такій машині своїми руками, без, ну, без нічого, фактично, в складних умовах. Тобто в мене немає ями, немає тільки гараж, машина і інструменти. І так, залишайтесь, дивіться, все буде перед вами. Не будемо зволікати, поїхали. Для того, щоб поміняти олій в машині, нам буде потрібно, ну, власне, сам олій, фільтр. Так він виглядає. Хто не бачив, от, запакований. Е, залишимо тут. Е, спеціальний такий ключ для того, щоб його зняти старий фільтр з машини. І дві тріщотки от, на дев'ятнадцять, тринадцять. Така каністрочка вам буде, ну, такий тазик вам буде потрібен, щоб ви зливати в нього будемо масло, олій. І коврик, щоб не лежати на підлозі. Це все, що вам потрібно для цієї роботи. У нас тут тазик, ми його, він наразі ще не потрібен. Ми його тут десь припаркуємо там, бачите, близько колеса. І перше, що треба зробити, це зняти ослона, тут ослон на двигателя. Тобто тут є таких у нас кілька шурупів, чотири штуки, їх треба відкрутити буде. Зараз цим займемося. О, в мене тут. І так, тут у нас один, там прямо другий, от тут у нас третій і там четвертий. Тобто їх всі треба буде, ці два спереду, які у нас знаходяться, треба буде полізувати просто, а ті два ззаду відкрутити. Ну, мені невдобно, я перериваюся. Ось у нас знаходиться слівна пробочка, яку треба відкрутити. Ну, принаймні, одразу ми її послабимо, полізуємо, а потім вже будемо відкручувати. В першу чергу треба полізувати.
Все. От і все. Так виглядає ця пробочка. Тут, якщо ізнос двигателя, треба звертати увагу, якщо тут є якісь металеві речі, то це погано. Тому що це, якщо є ізнос, у вас циліндропоршнева група, буде у вас ізнос, колечки там, втулочки, то тут це магніт, і тут будуть металеві частини, будуть тут приліпати. І це треба звертати увагу. Тож трошки треба приловчитися і отак от засунути на фільтр цей бандажик і його. О, пішов, бачите? Пішов потрошку. Почав крутитися. Зняли і, ну, готуємо новий фільтр до того, щоб поставити його на двигатель. Перед тим, як його поставити, треба його залити маслом. Тобто заливаємо його маслом. Не поспішаємо, потихеньку о, чекаємо, тому що там повітря повинно виходити. Ну, треба, щоб він був добре залитий. Так, можна дати трошки йому постояти, щоб він у нас так вийшло все повітря і він гарно залився. Все, готово. Фільтр у нас готовий. Його залишилося тільки поставити на двигатель, закрутити назад. Масло у нас все практично стекло. Нічого не залишилося.
І цепляємо новий фільтр. Він залитий у нас маслом. Головне тепер його потрапити на місце, закрутити.
Не слышу.
Таня, я тебе не спрашиваю нічого. І закрутити його тут. Ну, так як тут не дуже таке місце у нас гарне, да? То треба бути дуже обережним, тому що якщо зірвемо гвинт, то потім будуть проблеми, тому треба акуратно так знайти позицію. Так. О, бачите, він у нас отак іде, легко сам заходить туди, то це все добре тоді. Не треба тут ніяких зусиль, він повинен від руки практично закрутитися на місце, тому що якщо зірвати гвинт, то буде біда. Його потім буде важко відновити. Так, і тепер нам його треба закрутити, затягнути, тому що якщо не затягнути, то він буде пускати трошки нос. Буде олій з нього тікати. Так, бачите, о, пішло. Тут головне теж не притягнути, бо потім буде важко знімати наступний раз. Ну, так от ніби. Добре. Так, і тут у нас теж все добре. Тому закручуємо пробочку назад.
Все внизу у нас все закінчилось. Добре. Головне вже зроблено. Фільтр новий закручений, затягнутий. Старий ми зняли. Це самий такий олій злили. Так то самі головні процеси у нас пройшли, і тепер залишається нам залити масло. Масло ми заливаємо, я чотири літри заливаю, потім вже починаю міряти. Перші чотири літри я їх просто заливаю, тому що тут я знаю, що вони підуть повністю. Ну, так от. У мене є така спеціальна леєчка, я її вже користуюсь багато років. Я її на дроті там закріплюю, вона у мене стоїть, щоб не проливати олій по двигателю, я користуюсь леєчкою. Ще раз, щоб я так часом не помилився. Ну да, от. Я витягнув щуп, там знов там на кінці тільки появляється масло. Тут вже доливаємо потрошку, весь час перевіряємо, щоб, тому що дуже високий рівень, це теж не добре. О, вже вийшло на середину. Знімаю я свою лієчку, яка в мене, закриваю кришку, назад ставлю цю кришку, бачите, я її не показував, знімаю. От. Все. Тобто тут все гаразд. Ну, треба подивитися, як там внизу. Якщо внизу добре. О, запускаємо двигатель. Ну, бачите, все. Всі лампочки у нас згасли. Тобто все добре.
Ну і так, ми сьогодні з вами поміняли масло Mitsubishi Pajero три. Якщо відео хоч... А, да. На що звертати увагу, я казав по ходу, коли ви кручуєте пробку з картера, звертайте, чи там немає якогось металевого осаду, це важливо. І коли ви заливаєте, не переливайте. Десь посередині повинно бути між мінімум і максимум. Ну, а так тут, в принципі, немає нічого скомплікованого. Якщо було вам трошки корисно, не забудьте за лайк. Підписуйтесь, залишайтесь, долучайтесь до спілки спонсорів. Я радію, мої собаки теж радіють, допомагають мені. І, ну, все. Хай вам щастить. Напишіть мені, як ви будете міняти масло тепер після цього, чи ні, самі, самотужки. Ну, а в мене все наразі. Хай вам щастить. До побачення.